Доброго дня. Департамент соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації, директор департаменту Міщан Ігор. Тема сьогоднішньої прес-конференції – робота з внутрішньо переміщеними особами на території Київської області. Київщина – одна із областей, яка найгостинніше зустріла 254 тисяч переселенців. Хочу зазначити, що на сьогодні ми щодня продовжуємо приймати вимушених переселенців з Сумщини, з Харківської області, з Запорізького краю. І Київська обласна державна адміністрація робить все для того, щоб вони відчували на Київщині себе комфортно. Для того, щоб чітко знати їх потреби та виклики, Департаментом соціального захисту населення разом з соціоконсалтингом і Радою внутрішньо переміщених осіб наприкінці минулого року було проведено соціальне дослідження. Вибірка стосувалась внутрішньо переміщених осіб, які проживають в місцях тимчасового проживання, а також ті, які отримують державну соціальну допомогу. Завдяки цьому соціальному дослідженню ми виявили, що декілька змінились потреби внутрішньо переміщених осіб, вже спрацьовують певні механізми щодо їх перенавчання і працевлаштування. Хоча на сьогодні залишається величезним викликом компенсація за зруйноване або за житло, яке залишилось в тимчасово окупованій території. Тому зусилля Київської обласної адміністрації направлені на нормальне функціонування місць тимчасового проживання, а також на те, щоб в кожній територіальній громаді, відповідно до постанови Кабінету міністрів 495, вівся квартирний облік внутрішньо переміщених осіб і впроваджувались програми з запровадження соціального житла. Вже є позитивні приклади у Бориспільській тергромаді, у Ірпінській територіальній громаді, Томашівській. Також працюють над цим в Сквирській і в Богуславській територіальній громаді. Є об'єкт, який на сьогодні завершено реконструкцію і буде створено соціальні квартири в Переяславі та в Томашівці. Головне завдання, щоб кожна територіальна громада відчувала, що внутрішньо переміщена особа – це наш громадянин України і це наш житель Київщини. Для цього Міністерством соціальної політики України також зроблений суттєвий хід у цьому році щодо впровадження субсидії на винайм житла, на часткову компенсацію винайму житла внутрішньо переміщеним особам. Також в цьому механізмі закладений механізм часткового погашення податків для тих, хто здає житло офіційно. На сьогодні дуже важливо, щоб виходив з тіні ринок надання оренди житла, тому що це, по-перше, безпечно для тих, хто здає житло, і, звісно ж, комфортніше для тих, хто винаймає житло. Соціальна норма на субсидії на житло на особу 13,65 квадратного метра і фактична соціальна норма житла на домогосподарство, це може бути як одна людина, так дві, так і три, 35 квадратних метрів. І якщо, наприклад, родина з чотирьох осіб матимуть змогу отримати субсидію на житло, то при доході, який менше за 5840 гривень, а, на жаль, переважна більшість внутрішньопереміщених осіб отримують державну соціальну допомогу і мінімальні зарплати, то людина отримає субсидію. Якщо дохід всієї родини складається, наприклад, 17 тисяч, і родина типова папа, мама, двоє дітей, то розмір субсидії становить 9779 гривень. І це буде суттєва підтримка для людини, яка це житло винаймає. А також для людини, яка здає це житло, вона отримує знижку по пільговому оподаткуванні, і це буде вигідно робити для людини. Крім цього, ми величезне сподівання полагаємось на наших міжнародних партнерів. Київщина одна із перших, яка відкрила доступ до землі, і у нас побудовані 4 містечка Делоя Хенсона, також 2 містечка благодійного фонду «До України з любов'ю». І ще раз, і ще раз ми звертаємося до всіх і міжнародних, і вітчизняних інвесторів, що інвестиція на допомогу внутрішнім переміщеним особам – це інвестиція в майбутнє. Тому що якщо подивитися на соціальний портрет внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Київщини, то це діти, це молоді сім'ї, це молоді трудоресурси, які компенсують втрату тих трудоресурсів, яка нанесла війна, і жителі Київщини могли мігрувати, і завдяки цьому економіка Київщини буде розвиватися. Київська обласна державна адміністрація вважає внутрішніх переміщених осіб своїми жителями Київщини і робить все для того, щоб їм жилось краще.